Налякані, змучені обличчя та сонячний Київ. Протилежні реальності, але обом є місце у час війни. Дві повністю протилежні за настроєм виставки відкрилися одночасно в одному місці – Центрі культури і мистецтв Київської політехніки. Перша виставка «Обличчя сили» – це дебют художниці Наталії Дуки, де вона майстерно відобразила емоції дітей, воїнів, жінок, спричинені кривавою війною.
Почалося з однієї картини, з цього хлопчика. І мені після того захотілося зробити серію про війну, тому що коли я бачу багато відео, багато фотографій, багато таке інше, воно визиває емоції, і захотілося мені спробувати передати ці емоції саме в живописі.
Друга виставка – сонячні, мирні, колоритні пейзажі столиці. Мозаїчно-колористичні роботи киянки Асі Колосової.
Надихають на красу, добро, на красу нашої природи.
Такий був задум, пояснюють організатори.
Ми так об'єднали ці дві виставки, щоб все ж таки цей дух непереможності, дух віри, дух все ж таки надії на сподівання на все найкраще, і ці обличчя як показують, що все буде добре.
Неочікуваний тандем виявився емоційно багатим і вдалим. Тож обов'язково завітайте до картинної галереї ЦКМ. Виставки працюватимуть до 12 червня. Вхід вільний. Ірина Барабаш, Андрій Зоц для КПІ Медіа.